Україна й досі не має ліцензії на швидкісний 3G інтернет. У зв'язку із цим держава вже давно пасе задніх у модернізації телекомунікаційної галузі. Керівники компанії МТС зібрали журналістів Житомира, Вінниці та Черкас у Києві на невимушену конференцію. Протягом спілкування спікери розповідали про те, що технологія LTE загалом відмінна річ, яка допоможе передавати дані зі швидкістю 30-50 мегабіт на секунду.
Совершенно новые технологии, совершенно другие подходы к телекоммуникациям. Стали реальностью умные дома, стала реальной диспетчеризация, ускорение трафика, дорожного движения, стала реальностью телемедицина, стали те услуги, которые раньше были доступны только жителям крупнейших городов. Телекоммуникации понесли эти услуги в самые удаленные уголки нашей страны.
За словами директора, наразі головною проблемою вже багато років лишається тяганина з ліцензіями. Якщо вона триватиме ще років зо три, то нашим стільниковим операторам таки доведеться будувати мережі LTE, хоча б для того, аби не виглядати в очах всього світу відсталими дикунами.
Мы очень ожидаем получения лицензии на 3G UMTS. Но эти планы сейчас целиком находятся в руках регулирующих органов.
Зокрема, під час зустрічі журналісти більш детально дізнались про проект «Розкажи про Україну на смартфон», який стартував наприкінці травня та дозволяє українцям розповісти про свої улюблені місця – рідне місто, село чи вулицю, знявши відео на смартфон. Уривки з яких буде взято для створення короткометражного фільму до Дня Незалежності України. А 20 авторів найкращих роликів отримують цінні подарунки, серед яких і п'ятий айфон.
Ну, рассказать так интересно, да, как вот никто другой не расскажет, потому что, ну, люди же знают вот свои города и села гораздо лучше, нежели все остальные. То есть и цель как бы там, ну вот показать, какие мы все разные, но тем не менее мы живем вот, собственно, в одной стране, что мы были более толерантны, более, скажем, не знаю, там, добры, наверное, к себе, да, потому что, ну, все-таки технологии – это объединение, технологии – это диалог. Ну вот, собственно, мы пытаемся объединять людей.
Соліст одного з найпопулярніших українських музичних колективів Святослав Вакарчук приєднався до всеукраїнського проекту «Розкажи про Україну на смартфон» та висловив свою думку про батьківщину напередодні концерту гурту, який відбувся 21 червня у Києві в рамках всеукраїнського туру «20 років разом».
Моя країна – це велика, сильна, єдина європейська держава, в якій живуть щасливі люди, в якій живуть люди, які впевнені в своєму майбутньому. Хтось може скаже, що це не сьогодення про Україну. Ну, можливо, але це, я точно знаю, станеться в найближчому майбутньому. І всім нам цього бажаю.
Опісля зустрічі журналісти побували на найграндіознішому дійстві 2014 року – ювілейному концерті «Океану Ельзи». На НСК Олімпійському зібралося близько 75 тисяч чоловік, що є рекордом для сольного концерту в Україні. Люди у вишиванках із українськими прапорами браталися на аншлагових стадіонних концертах у Львові, Дніпропетровську, Харкові, а тепер і у Києві. Ось вона, справжня стратегія теплого океану, ідея добра і цілісності, яка так активно обговорювалася у перші дні Майдану. Дивлячись на тисячі ліхтариків по всьому стадіону, музикант часто жартував про найзоряніше небо у Києві і дякував присутнім за ту любов, яку вони дарують групі. А девіз «Я крапля в океані» цього вечора став реальністю. Хтось докоряє, мовляв, зараз не час веселитися. На ці закиди Святослав Вакарчук відповів зі сцени. Okean Elzy – це не розвага, а об'єднання. Можна як завгодно ставитися до творчості цієї групи, але необхідно визнати, що сьогодні Okean Elzy – обов'язковий символ сучасної України. Яна Чорпицька, Антон Заремський, студія CTV, телеканал СК.